Усі діти люблять найтеплішу пору року – літо. Чому? Тому що літо завжди приходить до нас з подарунками. Я пропоную пограти в гру і визначити, що дарує літо. Літо дарує нам різнокольорові запашні квіти. Літо дарує нам можливість купатись і засмагати. А ще літо дарує нам можливість порибалити. Літо дарує нам тепле, лагідне сонце. Воно дарує нам різнокольорових метеликів та безліч інших комах. Також літо дарує нам теплі літні дощі. Літо дарує нам барвисту веселку. Літо дарує нам гриби у лісі. Літо дарує нам зелені листочки. Літо дарує нам пташок і пташенят, які з'явились влітку. А ще літо дарує нам смачні ягоди, а також овочі і фрукти. Таке воно літо. Молодці!